Зросла кількість загиблих і поранених унаслідок ранкової атаки шахедами по Сумах. За останніми даними тамтешньої ОВА, загинули дві особи і майже два десятки поранених. Серед травмованих є дитина. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Російська атака на мирні квартали Сум сталася близько 11 ранку. Момент влучання безпілотника в будинок у центрі міста потрапив на відео. Загинули двоє людей, 19 мирних мешканців постраждали. Серед травмованих – п'ятирічна дитина.
Я була на роботі якраз і було чутно вибух. Потім я вийшла на вулицю, говорять, ще один летить. У нас посипалась криша, в цьому потолок в кав'ярні. І потім вже чутно було, що в наш будинок прилетіло.
Внаслідок атаки пошкоджено адміністративну будівлю та два багатоквартирні житлові будинки.
У нас там не дуже страшно було. А коли зараз от я почула, що ж нібито щось не те. Вийшла в під'їзд і зрозуміла, що горить горище. Ну і тоді мама говорю, виходь, і хлопці прийшли, допомогли спуститись їй. Ну, а я що могла, схопила та побігла.
Всього було зафіксовано 4 вибухи внаслідок влучання безпілотників типу «Шахед-136» по центру міста. Вони пролунали до оголошення повітряної тривоги.
Такое впечатление, что <laughs> летит какой-то мопед. Вот такой звук был. Ну а после этого люди все стали бежать на улицу и прятаться в подвал. Ну и мы то же самое.
Після атаки безпілотників в одному з будинків сталася пожежа. Також постраждали розташовані поруч автомобілі.
Я відчуваю лють, бо я вже 10 років. Ми виїхали з мамою в 14-му році з Луганська і живемо в Суми весь цей час. Тому для мами це взагалі третя війна вже. Ну, а для мене <laughs> друга.
15 травмованих після надання медичної допомоги відпустили додому. В лікарні залишаються 4 постраждалих, з них двоє у тяжкому стані в реанімації.
На місці події продовжують працювати поліцейські, рятівники та медики. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Наш дом, слава богу, не зацепило, а вот соседний дом.
6 мешканцям пошкоджених квартир надали тимчасове житло у гуртожитку. Інші розмістилися у родичів.
Внаслідок ворожих російських ударів, нанесених по центральній частині міста Суми, де проживають виключно мирні громадяни, це все призвело до величезних руйнувань. Зразу на місце події прибули наші рятувальники, тому що в деяких випадках потрібно і розбирати руйнування, і також і ліквідовувати пожежі. Всі працюють беззупинно. Задіяні всі служби.
Вівторок у Сумах оголошено днем жалоби. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.